Чи можна пити воду з бочки? Нині черкаські підприємці почали привозити питну воду безпосередньо у двори багатоповерхівок. Тут вони мають постійних клієнтів. Здебільшого це пенсіонери та офісні працівники. Зазвичай їх принаджує не якість, а дешевизна продукту. Як пояснили у Черкаському водоканалі, підприємці повинні щоденно здійснювати аналіз води. Йдемо перевіряти першу ліпшу бочку з водою. Чоловік, що на розливі, люб'язно показує нам висновки санепідемстанції. Щоправда, тижневої давнини.
Це аналізи, вам аналізи пишуть.
Да, нам сказали, що треба, щоб було сьогоднішнім числом. Кожного дня робиться цей аналіз.
Ну, ми робимо кожен тиждень.
Кожного тижня, так?
Да.
Угу.
Це останнє.
А де робите аналізи? В водоканалі чи в СЕС? Так. Це СЕС чи водоканал? Не бачу. Чи це приватна якась? Хто робить аналіз?
Ну ви ж там читаєте.
Так. Угу. Ну, чесно кажучи, я не дуже розбираю. Черкаський міжрайонний відділ.
Так задумано, щоб не
Ага, все правильно, санстанція робить. Узрівши камери, покупці скаржаться на неприємний осад на стінках пляшок з водою. Кажуть, це через брудну бочку. Продавець, звісно, заперечує та дає поради, як правильно зберігати воду.
Просто що
І вам свіженька, хороша.
ми думаємо, що вона фільтрується, так хочеться вірити. Але ще й хочеться, щоб і ви мили бочку. Тому що,
Ні, це все правда, ми навіть можемо вас на екскурсію на скважину
тому що ні, я маю на увазі, що бочку мити.
Вода з крана набагато краще, ніж була раніше. Зараз набагато краще.
Просто щоб ми коли задержуємося з водою, то в неї залишається на поверхні внутрішніх стінок, звичайно, якісь осадки. Тому хочеться, щоб і бочку мили.
Ні, смотря де ви храните воду. Якщо ви
Ну ми вже такі навчені, що можна це питання і не казати. Де ми.
Ні, так серйозно. Хранение води происходит должно або в стеклі, або в нержавейке.
Ну, якщо ми через день замінюємо, то це що, треба переливати?
Надо, у нас же ж бочка з нержавейки, не пластмасова, правильно?
Да.
Ну, да. Це дуже велика разниця.
Якщо ми дивимося,
Пластмаса дуже вредна.
Маємо на увазі-
Пластмасса вообще разовая, разовая.
Да.
я маю на увазі механічні примісі, розумієте?
Везде пишут.
Не то, що хімічна вже якась реакція прийшла, а то, що сідає механічно. Якщо його навіть оцю бутилку налити у окремо і постояти, то ми бачимо, що на дні вітається такі звість якась є.
Ні, це все неправда. Я можу зараз стаканчик
У стеклянний. Ну зараз не побачиш, я ж відливаю спеціально у банку літрову, стоїть на столі.
І у вас щось остається?
коли Бачимо, звість, а ти каже, коли наливаєш, що зараз свіжо, отакого. Верхній може і ні, та нижній вже якщо йде, то так і є.
Ні, ні.
Якщо його навіть оцю бутилку налити у Окремо і постояти, то ми бачимо, що на дні вітається таке звість, якась є.
Ні, це все неправда. Я можу зараз стаканчик
У стекляний. Ну зараз не побачиш. Я ж відливаю спеціально у банку літрову, стоїть на столі.
І у вас щось остається?
коли Бачимо, звість, а ти каже, коли наливаєш, що зараз свіжо, отакого. Верхній може і ні, та нижній вже якщо йде, то так і є.
Ні. Ну, це по нормам, це все по нормам.
Бачите, скарги такі є.
Ну, все як должно бути.
Дуже мало раз в квартал, дуже мало.
Все як повинно бути.
Добре, коротенька інструкція, як треба зберігати воду, щоб не було нарікань.
Або стекло, або нержавейка. Ну і все. Пластмаса це дуже вредно. Ну, пластмасі нельзя. Ну, навіть оце продають в магазинах, це, ну, ви самі розумієте, що таке пластмаса, це хімія. Должно бути або стекло, або нержавейка.
І скільки може зберігатися така вода? 2-3 дні.
Срок хранения свіжої води сутки. Ну, це свіжа нормальна вода, і срок хранения сутки в нормальних условиях, це не в пластмасі, не там в якійсь поліпропілені.